Ну, але найчастіше так розмовне значення слова masakra – це українське слово жах, капець, провал, коли все летить в шкереберть. Наприклад, давайте поговоримо про контекст якогось екзамену. Egzamin z matematyki – masakra, nie zdałem. Так? Хтось запитує вас, як там твій екзамен з математики? І ви такі перепитуєте: екзамен з математики – капець, я його провалив. Або ж pogoda dziś to masakra, leje od rana, так? Тобто, ну, звісно, що тут різанина вже не підходить, правда? Тут вже слово masakra як опис, як прикметник буде використовуватися. Погода сьогодні залишає бажати кращого, так? Капець. Лє з самого ранку. Давайте про контекст якоїсь роботи також поговоримо, бо на роботі ви також це слово будете часто використовувати. Коли, в якому контексті? Коли якийсь хаос діється, коли є якесь перепрацювання, так, на роботі, от тоді це слово доречно використати. Наприклад, praca w magazynie – masakra, 12 godzin na nogach.